Нагадую, наш нинішній ранковий гість – голова Комітету розвитку Полісся Михайло Голиця. Продовжимо тему спорту. Якщо порівняти Україну за кордоном, там навіть у невеличких поселеннях є футбольні майданчики. Чого не вистачає нашим українським селам, щоб розвинути спорт?
Очевидно, люди, які сьогодні знаходяться при владі, люди, які працюють сьогодні в Верховній Раді, в відповідних комітетах, в державних структурах, повинні зрозуміти, що спорт, особливо дитячий спорт, це практично єдина можливість сьогодні забрати дітей з вулиці, не дати їм можливість рано починати курити, пити, нюхати клей. Їх треба зайняти. І цю роль має виконувати спорт. І у всіх розвинутих країнах світу він саме цю роль і виконує. Там, де приділяється достатньо увага спорту, там здорові діти, там здорова нація, і там успіхи на міжнародній арені потім приходять. На жаль, от відношення таке до спорту, як взагалі до того, що нібито і не зовсім потрібне. Ми не говоримо про те, що сьогодні має бути в кожному населеному пункті такий шикарний стадіон, там, роздягальні, душові. Це має бути безумовно. Але ми говоримо про те, що в кожному населеному пункті має бути обов'язково футбольне поле, мають бути сітки, у кожній школі мають бути спортивні майданчики. Сьогодні є вчителі фізичної культури в кожній школі. Це треба робити. На жаль, ті умови, в яких відбувається навчальний процес у школах, заняття спортом. Я пам'ятаю школу, яку я закінчив, Плесецьку середню школу. Там були і лижі, там був і батут, там була і перекладина, там був і канат. І були норми Ге Те О. І все це якось зникло. Його зараз немає. І залишились острівці от такого е, спорту у певних населених пунктах, де все тримається на ентузіастах, на небайдужих людях, на тих, кому воно болить. А от такої системи сьогодні немає. Системи.
А що відбувається у селі Плиски, ми зараз подивимось з наступного включення.
Друзі, ще раз вітаю. Це «Країна онлайн». Нагадую, сьогодні ми перебуваємо на Чернігівщині, в зразково-показовому селі Плиски, що в Борзнянському районі. І хочу вам показати те, чим справді гордяться всі мешканці цього великого села, яке навіть називають деколи містечком. Власне, тут, на базі футбольного клубу «Єдність», до речі, одного з найуспішніших любительських клубів України, побудована чудова спортивна база. База настільки високого рівня, що тут навіть займаються молоді динамівці. Взагалі займатися тут є де, як можна подивитися, покаже зараз наша друга камера. Є чудове поле європейського рівня, я б сказав би, з натуральним покриттям. Ось тут поруч, де проводиться навіть чемпіонат серйозного рівня, є запасне поле такого ж класу. І два поля, на яких займаються переважно шкільні команди з штучним покриттям. Ну, власне, як відбувається Невеликий чемпіонат, а він якраз зараз триває, ми потрапили на цей чудовий момент, ми можемо побачити просто зараз. Якраз зараз у рамках турніру шкільних команд тут на полі ми можемо побачити безпосередньо команду шкільну самого села Плиски і також сусідніх сіл Сиволош і Хороше Озеро. У нас якраз зараз дітки грають в футбол. Чудово, що вони мають таку можливість і мають таку базу спортивну. Саме тому ці команди, вони славляться фактично у всій Україні, перемагають на численних турнірах, тому що мають справді де займатися футболом. Ну, всі прекрасно знають, що особливо в глибинці, і тут на Чернігівщині, на жаль, в деяких селах такої можливості діти не мають, не мають себе де зайняти, що ну, викликає багато всяких негативних тенденцій, куріння, п'янство. Все це, на жаль, є. Ну, в селі Плиски, слава Богу, з цим впоралися. І зараз е, я думаю, що ці школярі, які тут грають на цьому полі, могли б виграти навіть у якоїсь серйозної любительської команди. Ну, звісно, хотілося б перевірити клас гравців шкільних команд, які тут грають на полі. Якраз зараз невеличка перерва, змінюються команди. Звісно, хотілося б спробувати свої сили у єдиноборстві з Сергієм Михальчуком з шкільної команди Плиски. Зараз він, я думаю, проб'є мені по воротах. Надіюся, що я відіб'ю його м'яч. Ну, як ви розумієте, професіоналізм є професіоналізм. Нічого з цим не зробиш. Хлопці мають чудову базу, відтак мають чудову спортивну підготовку. Чекайте наших наступних включень, буде багато цікавого.
Від спортивної приємної теми перейдемо до болючої. Нещодавно Верховна Рада підтримала зміни до Земельного кодексу, чим практично дозволила продавати землю іноземцям. Ваше ставлення до таких інвестицій взагалі, інновацій, що б, як би ви змінили законодавство?
У разі обрання мене до Верховної Ради це буде одним із головних питань. Люди сьогодні дуже бояться цього. Люди не вірять. У них забрали практично сьогодні все і приватизували. двісті тридцять чотири народних депутати проголосували за продаж іноземцям земель несільськогосподарського призначення. Сьогодні на жодному сайті ви не побачите прізвища цих людей. І я переконаний, що до закінчення виборчого процесу ніхто про них не дізнається. І люди схвильовані, що залишилось непроданими фактично земля і люди. Люди бояться. І люди правильно бояться, що, продавши останнє, що в них залишилось, землі сільськогосподарського призначення, у них буде відрізана можливість бути, збирати гриби в лісі, випасати худобу, Гуси не можуть піти до ставка. Обріжуть так хату, що люди не вийдуть до туалета і до колодязя.
Забирають найдорожче.
І це сьогодні дуже хвилює людей і дуже лякає. І цього не пот- не можна допустити.
І продовжить тему «Ера бізнесу».
Я Ольга Сумська, а це мій Ріверстоун, що вже відкрив другу чергу будівництва. Житловий комплекс Ріверстоун. Квартири за інвестиційною ціною вже у продажу.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Гривня позиції не здає, значних коливань курсу не буде, заявив голова Ради Нацбанку Ігор Прасолов. Золотовалютні резерви ен бе у сягають тридцяти мільярдів доларів. Цього достатньо, аби втримати національні гроші від девальвації. На останніх торгах на міжбанку гривня проти долара зміцнилася на копійку. За американські гроші давали приблизно вісім вісімнадцять – вісім дев'ятнадцять. Винуватці Де Те Пе не відкрутяться. Якщо аварія завершилася летальним випадком, горе-водій має сплатити родичам загиблого моральну компенсацію навіть тоді, коли страхова компанія вже провела відшкодування. Відповідне рішення ухвалив Верховний суд. Виплати за моральну шкоду мають право отримати найближчі родичі загиблого, а також ті, хто проживали з ним в одній сім'ї. У Києві почали створювати електронний реєстр пацієнтів. Його формують у поліклініках та амбулаторіях сімейної медицини. Пацієнтам обіцяють, їхні дані внесуть лише після отримання згоди. Усю інформацію охоронятимуть від сторонніх. Людям більше не доведеться збирати купу медичних паперів та відстоювати черги біля кабінетів. Жити, а не виживати. Українські пенсіонери, на відміну від європейських, вимушені зводити кінці з кінцями. Як змінити своє життя на краще, знає портал ю бі ар ю ей. Він пропонує чотири способи назбирати собі грошей на безбідну старість. Нині українці обирають короткострокові депозити, найпопулярніші тримісячні, та й ставки за ними сягають двадцяти відсотків.
Цей продукт був дуже популярний в, наприкінці дві тисячі восьмого року, коли там банки пропонували загалом навіть депозити на сім днів.
Такі депозити більше цікаві фізособам. Заморожувати свої кошти для бізнесу неприйнятно, особливо для малого, кажуть в Юніверсал банку. Спеціально для цього сегмента там розробили пакет «Активний бізнес», власник якого не тільки має доступ до своїх грошей і може здійснювати всі можливі транзакції за допомогою інтернет-банкінгу, але ще й отримує значний відсоток на залишок коштів.
По сути, это тот же текущий счет, с которым работают все бизнес-клиенты, да, но он позволяет зарабатывать также на остатках на этом счету. Свыше десяти тысяч гривен, если клиент оставляет деньги там, на ночь, на неделю, любой срок, то ему начисляется пятнадцать процентов годовых.
Пакет «Активний бізнес» пропонує і функцію овердрафту, тому якщо гроші закінчаться, можна скористатися кредитними.
Щоб отримати довідку чи поскаржитися чиновникам, не потрібно буде вистоювати в довжелезних чергах. В Україні починає працювати портал електронних звернень громадян, а до кінця року обіцяють відкрити ще й портал адміністративних послуг.
Є можливість не тільки в електронному режимі направити чи звернення, чи запит на інформацію через єдине вікно, але й громадянин матиме змогу постійно бачити стан виконання відповіді на його запит чи звернення.
Новітні електронні ресурси представили під час Міжнародного наукового конгресу «Інформаційне суспільство в Україні», який організувало Держінформнауки.
Національний план дій прийнятий і визнаний одним з найкращих в світі. І відповідно цьому національному плану є вже такий наш український план імплементації по всім напрямам. Коли, як будуть створюватись ті чи інші цифрові засоби.
До ініціативи «Партнерство Відкритий уряд» приєдналися тридцять вісім держав, зокрема й Україна. Це має сприяти прозорості держуправління та боротьбі з корупцією.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
За кого українці віддали свої голоси? Скільки депутатських крісел отримують головні політичні сили країни? Чи зможе нова парламентська більшість знайти спільну мову з опозицією? Як народних обранців змусити виконати свої обіцянки? Дивіться спецвипуск програми «Твій голос» на телеканалі «Ера» вночі з двадцять дев'ятого на тридцяте жовтня. Початок о пів на першу. Усе вирішує твій голос.
Я, як комуніст, буду агітувати за Компартію України, тому що Компартія дає взірець, як можна працювати з людьми, не обдурюючи людей на віражах. За її спиною немає тих, що крадуть в народі. Партія оновилась і йде вперед, як і належить партії народу.
Голосуй за країну для народу. ка пе у номер три у виборчому бюлетені.
Хочеш знов експериментів, помаранчевого реваншу, пустих обіцянок? Захисти своє майбутнє. Голосуй за Партію регіонів.
Ви думаєте, мені не болить, як я бачу те село, те поле, і що я сьогодні в Плисківці, я ж це з собою не заберу. І я не хочу, щоб через п'ятдесят років від Чернігівщини залишились кладовища. А до того йде. Але це треба ламати, міняти, це треба робити. Моє завдання сьогодні, сьогодні зробити тут конкретні справи.
З перших променів сонця, у розпалі буденних справ, розвиваючи свій потенціал, з гордістю за досягнуте, з вірою у завтрашній день. Він працює для вас. Він завжди поруч. Ощадбанк. Майстер ощадної справи.
Вони найліпші друзі, але доля вирішила інакше.
Обещаний на всю жизнь не бывает. И друзей на всю жизнь не бывает.
Їм ще зарано списувати себе в запас.
Угу. С вами до пенсии доживешь.
Спецоперація для колишніх офіцерів, крутих хлопців, солдатів удачі. Чоловіча робота на телеканалі «Ера».
Абсолютно органічні відчуття від перегляду. Дивимось у майбутнє разом.
Нагадую, наш нинішній ранковий гість – голова Комітету розвитку Полісся Михайло Голиця. Повернемось до проблеми молоді. Ви є автором програми «Доступне житло». Розкажіть про це, будь ласка.
Я дійсно є автором програм «Доступне житло» і пільгове молодіжне кредитування. Але мені сьогодні прикро говорити про те, що ці програми впроваджуються фактично в місті Києві і в інших великих містах. Із двохсот мільйонів коштів, які передбачені на цей рік в державному бюджеті, Чернігівщина отримала аж три мільйони шістсот. І тому це один із ключових моментів моєї передвиборчої програми. І в разі обрання мене депутатом Верховної Ради я зроблю все для того, щоб кожна чернігівська сім'я могла отримати державну підтримку у розмірі тридцять відсотків і могла отримати пільговий молодіжний кредит під три відсотки річних на п'ятнадцять років.
А де вони втілюються зараз?
В Києві. В Києві, в інших великих містах практично е, вся програма сьогодні реалізується виключно в Києві.
Лише.
А от на Чернігівщину тільки три мільйони шістсот. Скільки потрібно? Не менше сорока-п'ятдесяти мільйонів. І оце основне завдання, яке бачу сьогодні, це дасть можливість залишитись молоді. Збудувавши власний дім чи профінансувавши власну квартиру, молодь вже ніколи не поїде, не залишить села Чернігівщини, не залишить міста.
Ми повернемось, ми повернемось за хвилинку після того, як подивимось наступне включення країни онлайн.
Там будуть народжуватися діти.
Друзі, вітаю ще раз. Нагадую, сьогодні ми працюємо в селі Плиски Чернігівської області, в зразково-показовому селі, я б його так назвав, дуже нехарактерному для української глибинки. Дуже добре почуваються мешканці тут не тільки через те, що у них є робота, а це важливо для таких сіл, а й через те, що тут надзвичайно добре розвинута соціальна інфраструктура. Зокрема, зараз я знаходжусь біля загальноосвітньої школи села Плиски, яка виглядає на достойному рівні. Звісно, що все про цю справді нетипову для української глибинки школу знає її директор Антоніна Яременко. Антоніна Тарасівна, насправді дуже приємно бачити таку школу. Ну, точно нетипова для української глибинки. Я фактично ніде й не бачу таких шкіл, завдяки чому маєте таку чудову нагоду і працювати комфортно, і навчати дітей.
Так, дійсно, я хочу сказати про це, що нам дійсно комфортно працювати і дуже приємно у такій школі. Мабуть, у жодному селі нашого району немає такої школи, як у нас.
Ну, я вам скажу, що в багатьох районах і України взагалі такої немає.
Теж. Але ще хочеться сказати про те, що до цього року ми навчалися в трьох приміщеннях, в яких було пічне опалення. Це були приміщення, які потребували ремонту капітального, і буквально тільки в цьому році ми здійснили реконструкцію основного приміщення, і завдяки реконструкції і ось такому капітальному ремонту ми змогли розмістити всі класи в одному приміщенні. Крім того, тут знаходиться учительська, кабінет директора, комп'ютерний клас.
Все дуже компактно і одночасно всім достатньо місця для того, щоб навчатися.
Так, звичайно.
Ну і замість груб, ви бачите, в нас зроблено вже водяне опалення.
Опалення. Хоча в самому селі газові підведення ще немає.
Газу немає, але в нас котельня працює на твердому паливі. Ну і, звичайно ж, зрозуміло, що ми б нічого б не змогли зробити такого, якби в нас не було чудового земляка, який піклується якраз в першу чергу про рідне село і взагалі про наше рідне Полісся. Мабуть, ви вже були у багатьох місцях
Довелося вже нам побачити.
нашого села і побачили, що це не рік, да, що це не рік і не два, що село оновлено, багато чого побудовано, відремонтовано.
Ну, воно живе, воно працює, це дуже добре, звичайно.
І тому ми горді, що в нас є такий земляк Михайло Миколайович.
У центрі села Плиски, дуже живописної місцини на Чернігівщині, де ми сьогодні побували, стоїть велика зелена жаба. Її скульптура – це символ достатку, визнається таким у багатьох народів. Я думаю, що ця жаба ще й захищає тих людей, які тут мешкають, від зайвих заздрощів, нагадуючи тим, хто страждає такою хворобою, що може вона ще й задушити. Це була «Країна онлайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.
Що треба зробити, щоб всі сільські школи були такими?
Треба робити. Треба не говорити, а треба робити. Сільська школа і сільські діти – це прошарок суспільства, який потребує сьогодні такої дуже серйозної уваги. Сільська школа дає знання і своїм життєвим досвідом, і тому, що я досяг у житті, я завдячую своїм батькам, які були першими вчителями, і школі. І мені вдалося після закінчення цієї школи поступити на юридичний факультет університету. А сьогодні багато дітей з сільських шкіл, з глибинки, на жаль, такої можливості вже не мають.
Не мають. Яким ви бачите майбутнє українського села?
Я абсолютно переконаний, що українське село має перспективу. Там живуть роботящі, працьовиті люди, там хороші природні умови. Треба трошки от тих депутатів Верховної Ради, які говорять більше, повертати до села. Коли б вони там частіше були, спілкувалися з людьми, вони би краще знали проблеми і тоді б не голосували так відносно села. Село має право на життя, село буде жити, село буде вічно жити.
Будемо на це сподіватися. Гарного вам та вдалого дня. Дякую вам.
Дякую вам.
Впродовж двох годин ефіру ми говорили з головою Комітету розвитку Полісся Михайлом Голицею. Вивчали головні проблеми Чернігівщини. Хочете запросити нашу країну онлайн до свого регіону? Пишіть країна собачка онлайн крапка ю а.